Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. І сьогодні ми поговоримо про орнітологічні дослідження на території Новопавлівської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровщини. І нашим радіослухачам нагадаю, що у вересні дві тисячі двадцять першого року ми дізналися про те, що на території громади помітили чорних лелек, туди поїхали орнітологи, бьордери, і вони підтвердили так, що це справді чорні лелеки, а ще знайшли більше двох десятків інших рідкісних птахів. Почалася війна, але бьордерів це не зупинило. У дві тисячі двадцять третьому році вони знову туди вирушили і знайшли ще більше видів рідкісних птахів на території Новопавлівської громади. І зараз ми про це детальніше поговоримо, і я хочу представити гостя нашої студії. Це бьордер Олександр Настаченко. Вітаю вас.
Доброго дня, дуже приємно. Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що ви робили на території Новопавлівської територіальної громади, яких птахів ви там побачили?
Справа в тому, що ви вірно підмітили, у двадцять першому році ми були разом з колегами, проводили обліки, спостереження за птахами в тому районі, але то було до повномасштабного вторгнення наших, скажімо так, в лапках сусідів. Да. Це був гарний час, ми замітили, що місце дуже непогане, дуже перспективне. Навіть були плани зробити там колись, ну, з часом зробити заказник, заказник, так, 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 і всі умови до того підходило, тому що дійсно місце вражає своєю красою, вражає різноманіттям як і птахів, так і різноманіттям флори.
Ландшафтний заказник, так.
Дуже-дуже перспективне місце там. І причому по різним комплексам, тобто і це степовий комплекс, і це водноболотяний комплекс. Але, на жаль, да, почалась ця велика війна, і все це зіпсувалось. Ну і незважаючи на це, ми дуже вдячні пану Миколу Васильовичу, що він нас запросив. Ми спробували зробити поїздку на свій страх і риск, але все одно ж там якраз дуже близько було до фронту. Я дивився на сайті Deep State Map, що там буквально сорок два кілометри від лінії фронту, тобто дуже близько, але все одно ми спробували, було, звісно, якийсь там в якомусь ступені ризик, але нам було цікаво подивитись, перевірити і взагалі, яка буде реакція птахів, хоча б поверхнево подивитись, як вони взагалі на всі ці вибухи, на все це реагують і як проходить міграція в цей час року. А ми були п'ятого та шостого серпня.
І це вже якраз період активної міграції водноболотяних птахів, кулики, качки, різні мартини, крячки – це, це все якраз ті види, які вже в цей час мігрують. Плюс були хижаки, горобцеподібні, і нам все це хотілося оцінити, подивитись, в якій кількості, в якому складі це мігрує через цю південно-східну частину Дніпропетровщини. І якраз нам за два дні ми обслідували і степову складову, і водноболотяний комплекс, якраз пойму річки Солона, це притока ріки Самара, і ми виявили сто дев'ять видів птахів за два дні. Тобто, ну, досить таки непоганий результат, я мушу сказати, і навіть якщо б когось потенційно, да, пригласити з європейців, то вони були б, ну, не то, що, не то, що вражені, але вони все одно були б дуже задоволені від такого і складу, і кількості. Дійсно приємні види. Ну, уявіть собі, що тільки червонокнижних видів ми знайшли дванадцять видів птахів. Хижих птахів було тринадцять видів денних хижаків і один вид совоподібних – це хатній сич. Причому з хижаків було чотири види орлів. Орел-могильник, орлан-білохвіст, було декілька особин, був зміїд, це теж один із видів орлів, і був орел-карлик. Всі ці види, види там знаходяться, перебувають під час міграції. Єдине, що незрозуміло щодо статусу орла-могильника, було би непогано колись в перспективі перевірити його як гніздового виду, тому що потенційно там непогані місця для того, щоб він там загніздився. Але п'ятого-шостого серпня це то, що ми побачили, то, що ми його зафіксували, це ні про що не каже, що він там може гніздитись. Просто, ну, по біотопам ми оцінили, що це все підходить, як по ареалу, по біотопам, але це треба робити якось навесні, знаходити гнізда, там навіть в кінці зими знаходити гнізда, крупні гнізда, наприклад, в полезахисних лісосмугах, навіть на тих же акаціях, він цілком там може гніздитись. І це один з найрідкісніших гніздових видів птахів на Дніпропетровщині. І дуже гарний птах, до речі, це фактично, можна сказати, як перлина нашого степового краю. Розмах двісті п'ять — двісті десять сантиметрів, дуже такий поважний птах, ну, взагалі вражаюча, вражаюча пташка. І щодо куликів ми виявили аж вісімнадцять видів. Це цілком непогана цифра. Якраз в цей час ще було досить великий був рівень води для того, щоб вони там перебували. В плані кормової бази їм підходило там знаходитись в цей момент. Це було теж непогано. Ну і, мабуть, найцікавішим видом, що ми знайшли, причому знайшов брат <laughs> Володимир, брат Миколи Васильовича Володимир Васильович, це була каравайка. Це малочисленний пролітний вид у нас в області, було сім особин. Вони годувались на залитих водою луках разом з куличками. І, до речі, було ще тринадцять чорних лелек. Це, і це все майже в одному місці. Уявіть собі, це таке от Ельдорадо. Ну, хижаки були в різних локаціях, а в одноболотяні птахи були майже на одному луці. І там, коли навіть вони просто піднімались, то видовище було таке, ну, неперевершене. Це, знаєте, зі всіх сторін. Все літає, все різноманітне. Це, це дуже класно, дуже класно, просто вражає. Але, на жаль, ми помітили, що якщо колись був якийсь там хлопок чи щось, навіть якийсь там, ну, технологічний звук зі сторони села, або там, ну, просто якийсь от такий, то вже птахи піднімались, хоча полювання то немає, ми логічно розуміємо, полювання закрито, але понятно, що причина це якраз от ті всі вибухи, які нам принесла русня. Птахи дуже на це реагують, видно, що так нервово, і починають підніматись, кричати, голосувати. Це було, бачити, дуже неприємно.
Ну, я хочу зазначити, що мешканці Новопавлівської громади, також прилеглих громад, вони повідомляють, що вибухи вони чують щодня, майже щогодини, тому що поряд ведуться бойові дії. Скажіть, будь ласка, а чому така кількість птахів обрала саме Новопавлівську громаду? Що їх там так приваблює?
Справа в тому, що там географічно і плюс по наявності біотопу, там дуже в цьому плані непогане місце. Там заплава річки, вона має вигляд луку, залитого водою. І кормова база, наявність води, це все сприяє цьому. Це дійсно дуже-дуже потенційно, ну, круте, я так скажу вже, да, від себе добавлю, від емоцій, що мене перехоплюють. Це дуже непогане місце в плані прольоту птахів і плюс для гніздування багатьох видів в тому числі. Тобто кормова база, наявність води. Все це сконцентровано на невеликій площі, тобто досить щільно можна бачити велику кількість птахів із-за наявності кормової бази і, і, і води, в тому числі достатньо рівня води. Ну, звісно, що рівень води може коливатись, тому що якісь роки можуть бути менш, ну, з меншим, меншою кількістю опадів, може бути більше, це все, звісно, що коливається. Але в тій частині заплави річки Солона це все якраз сприяє цьому, тобто в позитивному плані, що там може бути концентрування багатьох видів.
Як мешканці, можливо, ви знаєте, як мешканці почали після цього, як ви виявили там таку велику кількість птахів, коли започаткували там створення заказника ландшафтного, от як мешканці почали ставитися до цієї природи? Ну, вони взагалі зрозуміли, що вони живуть на такій унікальній території?
Ну, я можу сказати, що коли ми от протягом двох днів проїжджали вздовж берега і ми бачили рибалок, які сиділи там, да, просто відпочивали, то, по-перше, Ну, було приємно бачити, що люди відпочивають серед гарного краю, що там поряд пропливають лебеді або пролітають чаплі. І вся оця природа, гармонія, да, ну, звісно, я думаю, що любу людину або майже любу людину, вона буде її якось заспокаювати, радувати. І це було видно теж по людям, що вони сиділи, спостерігали. А тим паче, коли ми ще приїхали своєю присутністю, ну, з фотоапаратами, з біноклями, своєю присутністю, там все це показали, да, як то кажуть, їм ще більш цікавіше стало, що тут така маленька міні-експедиція приїхала подивитись, повивчати, і, звісно, мабуть, у них цікавості, зацікавленості більше додавалось.
Головне, щоб вони почали берегти цю природу.
Ну, це було б, да, це було б дуже непогано, це все-таки, мабуть, як пріоритет, да, такий, щоб, ну, я думаю, що в перспективі, звісно, що війна трохи в цьому, в негативному стані, да, якось вплинула, але було б непогано там ставити якісь плакати, робити як в Європі, наприклад, рекламні щитки, плакати, тобто давати інформацію, довідкову інформацію, що там водяться червонокнижні види, можуть водитись червонокнижні види і на гніздуванні, на прольоті, указувати сезони, коли треба бути максимально обережним, щоб ніяк там не вплинути, ніяк не пошкодити. І все це треба, звісно, людям вказувати максимально. Це, да, це, це в перспективі було б дуже класно це все робити. Просто зараз, ну, такий час, це важко, дуже, дуже важко, тому що там люди налякані, може там не всі ходять на природу, це теж треба усвідомлювати. Але все одно, я думаю, що це колись буде, і Євросоюз теж зацікавлений в цьому, тому що багато людей з Європи, вони Східною Європою, так в цілому я зараз не буду казати про кордони країн, а взагалі про регіони щодо там басейнів річок, отак, да, глобально, місць прольотів, таких крупних зупинок, то вони дуже зацікавлені Східною Європою, і зрозуміло, що їм теж цікаво, щоб зберігати ці місця, де можна сконцентрувати багато видів птахів.
Ще під час першої експедиції Микола Васильович Гаврилов нам в студії розповідав, що вирішили там започаткувати ландшафтний заказник. Новопавлівська громада на сесії виділила землі, завадила війна. От скажіть, будь ласка, як взагалі ви вирішували це питання, ви як дослідник, чому саме ландшафтний заказник це мав бути?
Це саме як ландшафтний, тому що, як я на початку нашої бесіди сказав, що це, це місце, воно комплексне. Тобто там і орнітологічний комплекс, і комплекс рослинний, його треба зберігати. По цим напрямкам однозначно його треба зберігати. Це більш високий статус із-за цього. І на це треба звертати увагу, що, ну, буквально навіть от за Ці два дні можна побачити велику різноманіття, велике різноманіття різних видів і рослин, і тварин. Причому навіть людина, яка в цьому, можна сказати, мінімально, да, розбирається, вона побачить, що це дуже класно. А якщо, звісно, проводити дослідження, то тут навіть без питань.
Якщо закінчиться війна, які ваші прогнози? Можна буде це все знову поставити на старт і знову зайнятися цим питанням і все ж таки створити там ландшафтний заказник?
Ну, я думаю, що, звісно, до цього питання треба вертатись, і треба вертатись е, таким чином, щоб позитивно це все закінчити. Тобто, тому що це місце треба зберегти однозначно. Е, такого різноманіття навіть в області, ну, взагалі це оця локація, якщо її брати для, в цілому для регіону, це дуже-дуже класне місце. І, ну, в південно-східній частині області це, мабуть, одне із найцікавіших. По регіону таких місць вже досить мало, тому що активно розорюється все і, на жаль, таким от, да, чор- чорним браконьєрським шляхом, що розорили, потім почали розбиратись, незрозуміло яким чином, то чи хтось дав дозвіл, ну багато тут багато є таких складних моментів, але цю частину регіону треба однозначно зробити заповідною, постаратись врятувати це місце, тому що в області дійсно дуже мало таких місць, це без питань.
А які ще локації по Дніпропетровщині схожі на Новопавлівську громаду і де ви вже побували?
Можу сказати, що теж одною з перлиною в регіоні є озеро Булахівський лиман. Воно знаходиться недалеко біля села Булахівка, це трохи на захід від міста Павлоград. Також неперевершене місце і по різноманіттю птахів. Я туди добираюсь частіше і взагалі відвідую це місто набагато частіше, ніж Новопавлівку. Буває там усі пори року. Там можна бачити за двісті двадцять видів птахів, і в тому числі там багато червонокнижних видів, багато навіть нових видів для регіону можна побачити. Це, по крайній мірі, мірі біля міста Дніпро, в ближньому радіусі це одне із найкрутіших місць, це навіть без питань. Також озеро Солоний Лиман, яке теж знаходиться недалеко біля Булахівського лиману. Ну, тобто, взагалі, от всі ці прилиманні озера, які, лиманні озера, які знаходяться недалеко біля річки Самара, в поймі, ці всі озера, вони приносять, ну, вони такі дуже цікаві в плані того, що там можуть і на прольоті зупинятись види, і в плані гніздування. Це теж безмежно цікаві місця, просто безмежно.
Чи виїжджаєте ви зараз кудись, проводите дослідження?
Так, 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 навіть нещодавно був на Булахівському лимані, їздив.
Що там цікавенького побачили?
Там ми нарахували, я був з друзями, Їм теж було цікаво поїхати зі мною. Ми нарахували за майже половину дня дев'яносто видів птахів на цьому Болохівському. Тобто, уявіть собі, да, за півдня дев'яносто видів. І хижаки були, і кулики, різні види качок. Це теж дуже цікавий, цікаве таке місце для досліджень.
Дякуємо вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що ви слухали програму «Тема дня». Ми сьогодні говорили про орнітологічні дослідження на Дніпропетровщині, зокрема на території Новопавлівської територіальної громади Синельниківського району, де орнітологи та бьордери виявили більше сотні видів рідкісних птахів, попри те, що триває війна. А в нас в студії був бьордер Олександр Настаченко. В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Угнівенко, інженер ефіру Наталя Назор. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.